Не буде вам України! До ваша Україна!
Прославляла Росію зі словами «Москва була, є і буде». У мережі з'явилося відео, де нібито на Львівщині у громадському транспорті виник скандал через прихильницю Путіна. Водій вигнав жінку із автобуса, на що та відповіла.
Вам москалі квартири дали, підприємства побудували, квартири, хати. Ви їздили до Червонограда за двадцять копійок.
Де саме та коли зняте це відео невідомо, втім у мережі припускають, оскільки у ньому прихильниця руського міру згадує Львів і Червоноград, то йдеться про маршрутку на Львівщині. Скандальний ролик ж одразу підхопили російські пропагандисти, які написали, мовляв, правда проривається навіть у Львові. Додам, такі інциденти навіть з минулого російська пропаганда використовує задля того, аби ще більше вплинути на росіян і показати, мовляв, так в Україні реагують на все російське.